Вітаю! З вами на зв'язку Franko TV. Мене звати Ірина Паращенко, та сьогодні з нами у студії В'ячеслав Леськів, python engineer з компанії Levi nine. Привіт!
Привіт.
А, Тож, перед тим, як ми почнемо розмову, розкажи трошки про себе.
Айтішник, програміст, десь три з половиною роки вже працюю як питонщик, до цього трошки був джавіст і всюди по Львові айтішник. Все, в принципі.
А, Добре, тоді ми тако затронули м, професію програміста. Ну, програміста знають всі. Які ще професії потребує ай ті-компанія?
Доволі багато, але зазвичай це програмісти, наприклад, рекрутери дуже багато хочуть, дизайнери доволі нормальну кількість їх потрібно. І всякі такі ролі, які, можливо, не розробник напряму, менеджери теж дуже потрібні. І всі такі похожі ролі, але зазвичай це більшість програмістів.
Угу, добре. А, є такий стереотип про те, що будь-хто, хто дотичний до сфери ай ті, має там омріяні тисячі доларів в місяць. Чи дійсно це так, і які професії є, напевно, найбільш оплачуваними?
Я пам'ятаю, що коли я починав програмістом, і в мене була зарплата триста п'ятдесят доларів, що було тоді нижче касирші в магазині. Я, я перший раз, коли більшу зарплату дістав, я такий щасливий був. І то зайняло мене півроку рік. А, і це, це правда, що в тебе є багато грошей, але вони будуть за роки-роки. Тобто три роки, п'ять років, коли ти вже працюєш, і тільки тоді в тебе будуть ранні гроші. А найбільше, ну, напевно, програмісти <laughs> найбільше заробляють ті, які вже якісь там сеньори, вже, вже довго дуже працюють і йдуть далі по лінії.
М, Це на якій мові програмування вони мають кодувати, щоб отримувати багато?
Е, любі. Любі. Люба мова, в принципі, вона то є, звичайно, різниці, і там можна подивитися графік, що в одній на триста доларів більше, в одній на двісті менше, але вони, по суті, однакові.
М, Гарно. Е, Є такий м, стереотип про те, що всі хочуть, але не можуть. Тобто професія ай ті цікава і багато хто хотів би цьому спробувати. А чи реально якось самому опанувати навички програмування, не відвідуючи спеціальних шкіл?
Е, можна, я такий.
Е, Тобто ти навчався з нуля сам?
Е, з нуля сам. І, тобто, і, звичайно, тобі потрібна, можливо, допомога, але це залежить дуже від людей. Е, бо є люди, які е, самі вміють це робити, самі вміють навчатися, а іншим людям потрібна допомога. Звичайно, безплатно ти це дуже легко можеш зробити, бо в інтернеті е, і в нас в країні, і в інших країнах, тобто це дуже популярно, і ти можеш безплатно знайти багато речей, які це допомагають. Тобто це можливо, але все ж таки легше йти в університет і легше йти на якісь курси.
М, Добре, ти навчався тоді в університеті, чи ти до університету прийняв рішення стати айтівцем?
Я до, я до університет не поступав.
Гарно. <laughs> Тобто е, ти навчався сам, я не знаю, якісь курси, можливо.
<laughs> Е, Сам навчався, потім пішов на курси для приколу, як я їх називав, бо я прийшов, я вже все знав, що на курсі, це просто була така допомога на роботу знайти, та й все. Тобто така трошки самоучка.
М, Добре, тобто ти закінчив клас, закінчив курси, скіль- за скільки часу ти зміг е, знайти собі роботу?
Півтора роки.
М, Непоганий термін. Е, Тобто ти зараз працюєш у великій компанії, е, python engineer. Е, В чому полягають зараз твої обов'язки? Чи, чи- над чим ти працюєш наразі?
Е, над системою доставки. Тобто, наприклад, у нас є Нова пошта і Укрпошта, і якщо ти купляєш якісь речі в магазині, то можеш вибрати або то, або то. І ми це робимо для європейського ринку, наприклад. Тобто це такий розробник для європейського клієнта.
М, Цікаво. Ем, е, Тоді повернемося до стереотипів. Е, Є стереотип про те, що в сферу ай ті йдуть працювати тільки молоді люди, бо інші люди з іншими інтересами. Ну і <clears throat> як це відображається на компанії, де працюєш ти? Чи дійсно це так?
З всього, що я мав, це зовсім не так, тому що я в своїй команді наймолодший, мені двадцять три, а найстарша людина у нас, напевно, тридцять п'ять років. Я не впевнений, але десь в районі тридцяти п'яти років, і він, у нього є цікава історія, бо він був в минулому поліцейський і перейшов на ті ж. Він, до речі, у нас найроз-, не самий розумний, тому... А, і, тобто це для мене міф, тому що я в кожній команді, в якій я працював, я сам був, був самий молодший. Я завжди працював з людьми, якими тридцять років, сорок років, які, в яких зовсім інша освіта, але вони просто прийшли в програмування.
Ну, тобто, по суті, тут немає якогось вікового обмеження, там може йти будь-хто, навіть, до прикладу, людина за шістдесят здатна вивчити якийсь
Е, так, я, навіть в моїй компанії є людина, яка п'ятдесят років працювала на митниці і перейшла в програмування в щось в сорок-п'ятдесят років, що теж унікально.
М, цікавий випадок. А, тоді як щодо дівчат? Бо м, є таке трошки сексистське відношення до дівчат в ай ті-компанії, тобто, ну, кажуть, що жінкам важче працювати. Що ти можеш сказати з цього приводу?
Я, в мене в команді є той програмо, дівчина-програміст, і в моїй компанії багато. І, тобто я... Це дуже залежить для мене, для компанії, тому що якось так вийшло, що всі компанії, де я працював, дуже багато було дівчат-програмістів. Не знаю, як так вийшло, але, звичайно, хлопців більше, десь сімдесят п'ять відсотків, але і дівчат якось вони помалу-помалу ростуть. Просто зазвичай вони якось більше в рекрутинг йдуть, більше в ейч ар, такого типу йдуть.
М, Чи немає якогось, ну, м, не знаю, там, гіршого відношення до того, що це дівчина працює за комп'ютером? Ну як це так? Це ж ні- не жіноча професія.
Ну, такого я ніколи не замічав, тобто, і це насправді залежить дуже від людей, тому що є компанії, де з цим проблема, де куча сексистів, але в великих компаніях зазвичай такого нема. Там вже все пробують вирівняти. Ем, та й професія чому не жіноча? Вона жіноча. Все, все почалося з жінок. Я навіть є фотка дуже відома з шістдесятих років, де одна інженерка на космічних кораблях показувала свій код. Вона просто стояла, і так був весь її код, і вона так стояла.
Е, Чудово. Тако, ми затронули тему програмування і, відповідно, мене цікавить кодування. Тобто, наскільки легко отримати доступ до приватної інформації?
М-м, в плані. <laughs>
Е, Ось, наприклад, в тебе є зараз певні знання і навички, тобто ти вмієш, я так розумію, кодувати, і ти розбираєшся всій у цій е, сфері. Е, наскільки легко тобі там е, навіть залізти в базу даних банку і там списати гроші з карток інших людей?
Так. Мовчу, бо мене зараз компанія приб'є. <laughs> А, з, банк, з банківською системою там все неможливо. Там, наприклад, в нас є окрема команда, яка це все робить, і в нас доступ ноль. До приватних даних, ну, лазейчики є. Тобто, якщо тобі потрібно щось зробити, тобі дають доступа, і ти це йдеш спокійно робиш. Тобі, звичайно, ці доступа потрібно дістати, але багато інформації можна дістати. Але все, що потрібно, типу банківські аккаунти, імейли, номери телефонів, там все позакривано.
Угу. Тобто легко там е, сторінка в інсті, телеграм, е, я не знаю, там будь-які соціальні мережі.
Ну, я можу дістати, типу, кількість лайків на сторінці, наприклад, але не зможу дістати твій пароль, не зможу дістати твій номер телефону. Такого типу.
А, тоді, ну, от відомий стереотип, що кодери є хакерами. Взагалі, ці професії якось пов'язані між собою, чи є між ними щось спільне?
Пов'язані, але хакером набагато складніше стати, тому що тобі треба бути ще більшою самоучкою і самому мати якийсь драйв це робити. Тобто це більше а, ти маєш самому пробувати щось хаканути, щось той, таке. І це вакансій насправді дуже мало. Я пам'ятаю в своїй компанії, де було тисячу людей, я знав, можливо, трьох людей, які там працювали, тому що їх було зразу видно. <laughs> Це люди, які, якщо є міф, що програмісти мало говорять, хакери зовсім не говорять.
<laughs> Е, Зараз ми ще повернемося до програмістів. От в мене ще таке питання. Тобто, е, отримуючи знання, які ти маєш в компанії, ти можеш запросто піти і стати хакером?
А, чому ні? Ну, тобто є речі, які ти можеш робити кожен день, тобто перевіряти якісь е, аплікації. Це, тобто ти можеш стати, називається, білим хакером. Це хакери, які працюють на якійсь компанії, і вони специфічно, типу, працюють на цю компанію, і вони пробують її зламати. Наприклад, у нас таке було, що Нас підписали на контракт якогось хакера, і ми просто дивилися наші аплікації, як їх пробували ламати. Це називається білі хакери, є ще чорні. Чорні — це скритні скритні люди, які на компанії не працюють, і вони просто якраз пробують ламати всякі штуки, щоб просто гроші дістати.
М, Чи було в тебе якесь бажання зробити щось таке е, незаконне, м'яко кажучи?
<laughs> Е, та ні, це просто дуже складно, і е, тобі ти довше часу це витратиш, ніж просто стати програмістом.
Погоджуюсь. А, Ти зачіпав тему про те, що м, усі програмісти не люблять говорити. Ну, тобто є кліше в нашому суспільстві, що всі програмісти — це інтроверти, які не хочуть ні з ким говорити, це ботани, заучки і так далі. Ну, що ти можеш сказати з цього приводу?
Так.
Серйозно?
Ну, ну, до того, як айтішка була популярна, це були ботани, задроти і це все. Тобто, і це досі ще лишилося такий той, але зараз через те, що вони, це все так популярно, все більше і більше людей заходять, і вони більш вміють говорити і люблять це говорити. Але зазвичай, і особливо я, тобто це інтроверти, які відчепіться від мене, дайте мені попрацювати.
Е, Добре, а як щодо е, ну, сфера інтересів? Ви ж не можете бути зацікавлені тільки у своїх е, комп'ютерах, в тому, що ви робите, і все. Чим ви ще цікавитесь?
<laughs> Ну, я фотоапарати. Мені подобається, от я зайшов, я такий, ого, прикольна студія. І, ну, зазвичай програмісти, вони дуже недалеко відходять від всіх цих інтересів. Тобто це фотоапарати, ігри, Лего мені недавно купили, я просто збирав його. В понеділок приїхала така коробка, я сів і такий, я два дня не працюю.
А як щодо графіку? Тобто ти кажеш, там, я два дні не працюю. Ти можеш собі сам коригувати свій графік, він може бути якимось плаваючим.
Залежить від компанії проекту, і насправді це залежить дуже від менеджера, який в тебе є. Тобто наскільки тобі менеджер дозволяє це робити, наскільки він тобі не, це не дозволяє. Зазвичай, і всюди, що я той, ти можеш працювати в будь-якій годині. Головне, щоб, типу, якщо б тобі написали, щоб ти зміг відповісти і щоб ти просто працював роботу. Тобто я суто технічно, я можу два дні не працювати і потім три дня о, трошки більше працювати і все.
М, е, Цікаво. Е, Давай тоді поговоримо за проекти, над якими ти працював. Е, Які є, ну, я не знаю, найвизначніші проекти, які от були в тебе?
Ой, <laughs> це складно. Е, найвизначніший це, напевно, був, е, я працював над проектом перекладача для е, дуже великої компанії, десь двадцять п'ять тисяч працівників. І це було складно, бо там я вперше зрозумів, що я ненавижу великі компанії, бо там всюди був менеджмент. Е, але все одно був прикольний проект, та й зараз прикольний, тому що я працюю над е, Називають таке unicorn, це компанії, які один білйон доларів щось е, валюацію мають. Тобто вони коштують один білйон доларів. І це зовсім інший тип компанії, тобто там все падає, все рушиться, люди бігають, все горить. <laughs>
А, гарно звучить насправді. Тоді е, я так читала, що ти ментор. Так, ти навчаєш студентів Львівської політехніки і е, університету імені Івана Франка.
Так, і
Е, важко тобі це вдається? Чи студенти хочуть цим займатися, чи як?
в мене завжди така, коли я починаю з студентами говорити, в мене завжди така річ: навіщо ви сюди прийшли? І, ми, і зразу після цього говорю, якщо це гроші, можете говорити гроші. Ніхто не, ніхто вас не буде брехати, тобто давайте будемо реалістичними, всі прийшли тут за гроші. А, і насправді з студентами складно, тому що зазвичай мені дають перший курс, а, а перший курс нічого не знає. <laughs> Вони, вони здали ЗНО, і, тобто, прийшли в університет, і в них е, дуже мало людей, тобто насправді є ціль, чому вони прийшли на програмування. Більшість це, ой, там гроші є, батьки порекомендували, тому це складно. І вони пробують, навчаються, але це е, видно, що їх, їм це трошки заставило піти на програмування.
Я так розумію, тебе ніхто не заставляв. Ти теж пішов туди, бо там є гроші.
Мене заставили, <laughs> бо там є гроші.
А, наскільки ти зараз оцінюєш свої навички і чи взагалі зараз тобі подобається твоя професія?
Я, в мене завжди така ціль. Я прийшов сюди за гроші, і в мене ціль в фіналі бути просто гроші. Якщо б я не було грошей, я б пішов кудись інше працювати. Це той. Але та якось так вийшло, що мені це дуже сподобалось і зайшло, що я не очікував, бо я очікував, що це буде біль і той, але зазвичай це, якщо ти щось працюєш за гроші, тобі це не подобається, але мені чомусь це сподобалось.
Ти починав з Python, чи в тебе були якісь інші мови програмування там спеціальні?
Е, починав я з Java, але потім дуже швидко перейшов на Python, тому що знайшовся проект. І тобто мене взяли просто навчити на проект, і так вийшло, що пішов на Pythonщика.
Тобто тебе, по суті, взяли з нуля, без знання мови програмування Python, вивчили і...
А, щось типу того. Тобто я знав іншу мову, просто треба було е, з, якось вивчити іншу мову і все. Тобто в мене вже були якісь знання, але просто їх треба було перевчити.
Добре, а тоді, як ти думаєш, можливо, в тебе є якісь поради студентам, як потрапити в професію, яка приносить дуже багато грошей?
Зараз вам жопа. <laughs>
Чому?
Е, ну, е, зараз е, це особливо я бачу в ай ті-школах, тобто вони досі, досі говорять, що це дуже легко попасти, насправді ні. Це і до війни було дуже тяжко попасти, і зараз е, майже фізично неможливо, тому що на одну вакансію е, на початківця є десь двісті людей. Що, звичайно, ми всі унікальні, але сто відсотків буде якась більш унікальна людина. І тобто тобі треба якось е, або знати щось дуже добре, вчитися добре, або мати зв'язки.
Що завжди, наприклад, в мене була фішка, що я дуже добре знав англійську. Е, не знаю як, просто так вийшло, і тобто я знав англійську краще, ніж більшість людей. І це мене притягувало на всі інтерв'ю. То я навіть приходив на інтерв'ю, мене почали, типу, питатися за англійську, я сказав два речення і сказав: добре, переходимо на наступну стадію.
Тобі е, взагалі, е, тобто я так розумію, що професія ай ті, ти туди попадаєш, або в тебе будуть дуже класні знання, е, або там, я не знаю, ти, ти будеш мати дуже класні зв'язки, там батька, який буде в голові. Е, студенти, я не знаю, можуть вивчати якісь курси, можуть дивитися якісь сайти, там, вивчати теж.
Ну, у мене завжди рекомендація — це насправді слухати, що тобі на уроці говорять, тому що та, універ трошки вчить багато фігні, але все одно там багато речей, навіть я з студентами говорю, тобто вони вчать речі, які, можливо, в моїй роботі не показуються, але, наприклад, в іншому проєкті, в іншій компанії це може легко показатися. Е, і це важливо, і насправді самий найкращий варіант — це якщо ти щось вже знаєш, піти в компанію, яка має безплатні курси. Це, я знаю дві найбільші в Україні, які це роблять. І вони просто беруть кучу студентів, і там є вже ігра на виживання. Можливо, двадцять зайде і один-двоє візьмуть на проект. А там вже потрібно працювати і якось показати себе з доброї сторони.
Тобто варто йти, не знаю, на якісь безкоштовні курси, навчатися там. Тоді, думаю, гроші будуть не в пріоритеті, головне знання, а після знань вже будуть отримані гроші.
Так, тобто, насправді, е, очікуйте, що гроші прийдуть дуже пізно. За, ти, наприклад, почнеш вчитися, за три-чотири роки в тебе буде якась хоча б нормальна зарплата. А перший рік е, абсолютно можливо, що ти, тобі навіть платити не будуть, а ти маєш працювати. Тобто це е, починається все дуже-дуже повільно, але потім в тебе, наприклад, кожні пів, е, міс, е, півроку, рік, в тебе просто подвоїтись зарплата буде. Тобто початок дуже, дуже повільний, але потім все стрімко наверх іде.
Від кількості знань ти отримуєш там відповідну кількість там оплаченої.
Е, ні. Зазвичай знання не, не важливо, знання тебе просто попадає на роботу. А зарплата в тебе завжди буде, по суті, однакова спочатку. Тобі знання потрібно, щоб іменно е, попасти на цю роботу.
Цікаво, можливо, в тебе будуть якісь побажання, настанови.
<laughs> Е, Вчить програмування.
<laughs>
Або не, або не вчить, бо тяжко зайти.
Розумію, тож мені здається, що, що це була дуже така щира, дуже цікава розмова, за що я дякую тобі. Я впевнена, що люди, навіть які подивляться ці інтерв'ю, які мали стереотипні уявлення про айтішників, може дещо змінять свою думку, може залишать, але тим не менш. Я тобі дуже дякую. Дякую. З вами була Ірина Пращенко, студія Franko TV. До нових зустрічей!